Вітаю, друзі! Доброго ранку всім! Ви на сторінці студія управління часом BogushTime на наших традиційних тайм-менеджмент зарядках. Сьогодні з вами я, експертка з тайм-менеджменту компанії Данченко Юлія. І сьогодні хочу з вами поговорити про незавершені справи. Взагалі про те, чи всі справи варто завершувати, і чи як зрозуміти, коли от саме варто йти до кінця і не зупинятися. І коли спрацьовує, як зараз дуже всі скидують відповідальність на прокрастинацію, і коли спрацьовує прокрастинація. А коли дійсно справа уже не потребує завершення. Тож сьогодні хочу саме про це з вами поговорити. І перше, що треба для себе визначити, це дійсно, ці, чи ця справа, яку ви не завершили і яка вас турбує, чи вона наразі для вас актуальна чи ні. Як це можна зробити? Це можна зробити завдяки тому, що ви просто для себе вирішуєте, чи веде ця ваша справа вас до ваших цілей та мрій. Чи вона є актуальною взагалі наразі? Чи вона будує ваше життя мрії наразі? Чи вона вже повністю втратила свою актуальність, вона не несе нічого цінного, але у вас десь всередині от є ось той черв'ячок, який вам говорить, що от, я мала це завершити, а я це не зробила, я погана, я поганий, я мушу це доробити, як це так, я не завершу цю справу і так далі. Дуже часто ось такі думки у нас проскакують, і ми навіть не замислюємося над тим, а чи дійсно ця справа нам потрібна наразі. І ми якось втрачаємо оцю здатність раціонально мислити і з розумінням, з розумністю відноситися до того, чи варто це наразі робити, чи не варто це наразі робити. І ви знаєте, що у нас на тайм-менеджмент квесті Turbo двадцять один ми даємо техніку, як завершувати незавершені справи. І сьогодні я хочу тільки маленьким кусочком з вами поділитися, який уже теж достатньо буде цінним для вас. Що можна зробити? Ви можете виписати всі ваші незавершені справи, все-все, що вас турбує. Просто сісти, виділити на це час і виписати всі незавершені справи, які у вас є.
Можливо, ви там не відремонтували якусь полицю, або, але обіцяли. Можливо, ви обіцяли комусь дати якусь книгу і не дали. Можливо, ви на роботі теж мали зробити якусь дію в напрямку певного проєкту, але весь час його відкладаєте, і це теж ваша незавершена справа. Подивіться, де були які обіцянки, де ви щось не доробили. Подивіться на простір довкола вас, де ви проживаєте, і наведіть лад, що випишіть, які ще справи треба доробити, щоб навести лад у тому просторі, де ви проживаєте. І уже те, що ви сядете і пропишете всі ваші незавершені справи, дасть вам реальну картину, що відбувається. Тобто це буде не в думках в голові, тут прилетіло, тут відлетіло, тут ви відчули тривогу, тут ви відчули збентеження, тут ви відчули, що ви знову перебуваєте в якомусь хаосі і від того не знаєте, куди себе подіти, за що вам в першу чергу братися, що потрібно відкладати. Коли ви побачите всі-всі-всі ваші незавершені справи, це вже дасть вам розуміння, що потрібно з ними робити. І подивіться на цей список, подивіться, що дійсно актуально наразі, що дійсно варто робити, а що вже взагалі не актуально і що просто треба вичеркнути із свого життя, із свого простору і забути про це, і не турбувати себе цим, і не зливати свою енергію туди, куди, куди, по суті, вже вам не потрібно, а направити її туди, що веде вас до ваших надій, що ведуть вас до ваших цілей, до ваших мрій, до ваших бажань, до покращення вашого життя і до реалізації саме того, що наразі вас надихає і що відповідає вам в то, на тому рівні, на якому ви зараз перебуваєте. Бо дуже часто ми можемо навіть роками такі незавершені справи тягнути за собою. А тепер давайте друга частина. Ми з вами розібралися, що робити з тим, що вже не актуально. Ви його просто вичерку-, викреслюєте, ви про нього забуваєте. І наступає наступний етап. Це те, як таки завершувати справи. Як ті справи, які вам актуальні, як просто теж не зливати енергію на щось інше, не відкладати, а дійсно завершувати справи. Подивіться на те, чи радієте ви проміжним результатам.
Якщо ви щось зробили, чи радієте ви тому проміжному результату, який уже з'явився тут і зараз? Чи ви знову починаєте себе знецінювати, починаєте себе звинувачувати, що я знову щось не доробив, цього мало, цього недостатньо? Вчіться радіти проміжним результатам. Це буде ваше топливо для того, щоб рухатися далі. Наступний момент – це не забувайте, він пов'язаний з попереднім пунктом, це не забувайте себе хвалити. Просто хваліть себе за те, що ви робите. Ті, хто у нас навчався, ви знаєте, яке це задоволення, або ті, хто просто планує. От дивіться, це колосальне задоволення, коли ввечері ти сідаєш за свої плани і над кожним пунктом, який ти сьогодні виконав, ставиш галочку або ставиш плюсик як підтвердження собі, що я молодець, я це, і це, і це, і це зробила. Я пам'ятаю, я колись спілкувалася з однією нашою випускницею, і вона прям проговорила, що для неї це було найбільшою цінністю в навчанні, тому що вона, вона бачила, що вона дуже багато всього робить, але вона через те, що вона не планувала, через те, що вона не виписувала собі завдання, через те, що вона не робила вечірню оцінку, не давала собі підтвердження, вона навіть не розуміла той обсяг, той обсяг роботи, який щодня вона виконувала. І тим, що вона бачила свої завдання, вона почала їх собі відмічати, вона побачила, наскільки багато всього робить для себе, для своєї сім'ї, для своїх рідних і близьких, над, над своїми робочими проектами. Тож теж не забувайте хвалити себе і давати собі підтвердження. Ще ставте собі для початку якісь маленькі цілі. От якщо ви відчуваєте оцю зневіру в собі, так, що вам взагалі нічого не хочеться робити, тому що ви багато чого почали і нічого не закінчили, і ці незавершені справи, вони давлять на вас, вони вас розчаровують, то почніть робити і рухатися маленькими кроками. Це значить, що вам потрібно почати з чогось малого, що ви можете зробити тут і зараз, реалізувати якусь свою маленьку ціль, а вже потім накачувати оцю свою ціледосягальну м'язу І весь час після того, як ви зробили, досягли маленьку ціль, похваліть себе обов'язково, дайте собі підтвердження, що ви молодець. А потім беріть для себе більш масштабну ціль. І коли ви будете реалізовувати спочатку маленьку, потім більшу, більшу, більшу і так далі цілі, то ви, ви зрозумієте, що ви, ви можете, ви здатні, ви можете все досягнути в своєму житті. Головне – це діяти, не зупинятися, підбадьорювати себе, формулювати оточення довкола себе, яке теж вас буде підбадьорювати. Тому що коли оточення тебе теж підбадьорює, коли поруч є люди, які, коли ти можеш там трішки десь засмутитися, розчаруватися в собі, а тебе хтось підтримає, то це дуже важливо мати таке оточення. Ви можете це зробити самі, і ви дійсно можете самостійно досягнути будь-яких ваших цілей. Ваших. Якщо вони ваші, якщо ви відчуваєте, що ви прям хочете, то просто дійте, і ви дійсно можете досягти всього. Але якщо вам потрібна підтримка, і ви от відчуваєте, що уже занадто, занадто великий тягар оцього хаосу, оцього безладу в житті, оцієї купи незавершених справ, то ви знаєте, до кого звернутися. У нас на квесті Turbo двадцять один ми над цим всім працюємо, і в нас є і підтримуючі кола, де ви можете це зробити разом з нами, і коуч-куратор, який вас проводить груповий коучинг і вас проводить на цьому шляху до того, щоб ви розібралися своєю операційною діяльністю і дійсно направили фокус на ваші цілі. Тож, якщо вам цікаво в нас навчатися, пишіть двадцять один, і ми більш детально розповімо вам про наш реаліті-тренінг. А для всіх тих, хто вже в нас на квесті, у нас, до речі, в цей понеділок уже стартувала група, ще є можливість сьогодні до неї долучитися, або через три тижні, коли буде наступна група стартувати, то всі ті, хто у нас уже навчався і навча-, і навчається, я нагадую, що сьогодні складайте списки своїх завдань. Не забувайте, щоб вони були гармонійними, щоб ви виділяли час на всі ключові сфери вашого життя. Не забувайте про сон, про харчування. Обов'язково виділяйте час на форс-мажори, щоб якщо якісь можливості або неприємні ситуації прийшли в ваше життя, які можуть порушити ваші плани, ви мали час на те, щоб їх зробити і виконати свої плани, які були заплановані.
Виділіть, скільки часу ви на це все витратите, підрахуйте, чи вміщаєтесь ви взагалі в двадцять чотири години, чи ви сьогодні занадто багато зробили, або взагалі, можливо, занадто мало запланували. То подумайте, що ще корисне для себе ви можете зробити. Визначайте пріоритетність, що сьогодні прям обов'язково варто зробити, а що можна не робити, якщо буде вільний час, ви зробите, якщо ні, то нічого страшного не відстанеться, якщо ви перенесете це на інший час. І малюйте, що розклад вашого дня, що за чим ви будете робити, як саме складеться ваш день, як саме ви його будете проживати. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою. З вами була Юлія.